Ми всі з перших днів початку війни всі були на місцях і робили ту роботу, яку потрібно нам було робити. І сьогодні ми маємо відповідний результат.
За 2023 рік, незважаючи на обставини в країні, намагаємось розвиватися, впроваджуємо нові методики лікування, оновлюємо матеріально-технічну базу.
Наша лікарня зараз приймає участь у такому дуже масштабному проєкті, як реабілітація травм війни.
За рік було встановлено більше 200 ендопротезів кульшового суглобу, близько 60 ендопротезів колінного суглобу.
Нам приємно поділитися шматочком своїх знань, тому що чим більше буде сильних урологічних шкіл по Україні, тим краще буде життя в Україні.
Тільки гуртом, згуртувавшись, можна і реалізувати ідеї, і перемогти.
2023 рік, грудень, майже 2 роки від часу повномасштабного російського вторгнення. Увесь цей час в медичному колективі Сумської клінічної лікарні Святого Пантелеймона, як би не було складно, прагнуть бути в когорті провідних медичних закладів Сумщини, розвивати свої можливості, оновлювати обладнання, освоювати нові лікувальні методики і надавати пацієнтам, жителям Сумщини та інших регіонів України доступну і якісну медичну допомогу.
Головне для нас, звичайно, це перемога, тому ми розуміємо, що десь медичний фронт – це теж, як кажуть, ми там не на першій лінії, але на другій. І для того, щоб організувати якісне лікування і реабілітацію, і хірургічну всю допомогу, потрібно багато працювати.
Володимир Поцелуєв говорить, попри два складні воєнні роки, саме згуртованість медичного колективу лікарні допомагає закладу розвиватись.
Що головне? Да? Головне – це люди. Люди – це люди в білих халатах. І ми сьогодні розуміємо, що ти один в полі не воїн, да, як кажуть. Все рівно, коли нема потужної команди, яка реалізовує в тому числі твої якісь напрацювання, задуми.
Урологія, ортопедична травматологія і ендопротезування, нейрохірургія, реабілітація. Кілька останніх років в лікарні Святого Пантелеймона сконцентрувались на розвитку цих чотирьох напрямів лікування. Центр урології створили в лікарні понад 1,5 роки тому. Нині тут лікуються й жителі Сумщини і їдуть за медичною допомогою українці з різних міст і областей держави. Лікарі урологічного центру лікарні Святого Пантелеймона залюбки діляться досвідом виконання складних оперативних втручань з колегами з інших міст. Вважають, що в медицині як ніде важливо максимально передавати колегам методики й знання, якими добре володієш сам.
Нам приємно поділитися шматочком своїх знань, тому що чим більше буде сильних урологічних шкіл по Україні, тим краще буде життя в Україні.
Висока компетенція хірурга і найсучасніше обладнання, а в результаті висококласна і авторитетна школа операційної урології, де завжди готові поділитись досвідом, говорить директор лікарні.
Після того, як ми Сформували таку потужну команду. Був відповідний запрос від них по матеріально-технічному стану, по обладнанню. І після того, як були виділені кошти, ми відповідне обладнання закупили. Це і тулєвий лазер єдиний в області, і літотриптіві системи, там навіть ті ж лампи, там, столи операційні. Це все потрібно, тому що дуже багато чого потрібно для того, щоб якісно і доступно зробити цю відповідну операцію.
В складі загальнохірургічного відділення клінічної лікарні Святого Пантелеймона активно розвивають нейрохірургічну службу.
Оновили рентген-дугу, придбали новий рентген-контрастний стіл, який має повністю прозору свою конструкцію. Можемо робити обстеження під час операції за допомогою нової дуги і нового столу. Також придбали багато мікроінструментарію.
Якісне матеріально-технічне оснащення дозволяє нейрохірургам виконувати надзвичайно складні і високоточні операційні втручання.
За 2023 рік впровадили активно хірургію хребта, а саме видалення гриж міжхребцевих дисків, лікування зміщень хребців, ті спондилолістези, з якими пацієнти звертаються. Також за 2023 рік активно провадили лікування хворих з патологією шийного відділу хребта, видалення шийних кил в хребті, встановленням імплантів цих же самих дисків.
Останні півроку лікарі нейрохірургічної служби активно впроваджують нові операційні методики, зокрема при лікуванні патологій периферичної нервової системи різного генезу.
Виконуємо ці складні, насправді, дуже тривалі операції з приводу саме вторинної пластики нервів периферичних. Також при цьому лікуємо патологію центральної нервової системи у вигляді головного мозку, спинного мозку, різного роду новоутворення в спинному мозку, в головному мозку. Також оперуємо пацієнтів, знову ж таки, після травматичних пошкоджень, виконуємо різного роду пластики черепу титановими пластинами чи там власними тканинами.
Операції на шийному відділі хребта – це ще одна сфера, де лікарі нейрохірургічної служби лікарні Святого Пантелеймона досягли майстерності і успішно лікують пацієнтів.
На цей рік вже проведено більше 30 операцій самостійно, без запрошення сторонніх колег з інших міст.
Вдосконалення навичок, підвищення професійної майстерності, будь то клініка для стажування чи онлайн-консультація з досвідченим колегою – звична справа у кожному відділенні клінічної лікарні Святого Пантелеймона, яка дає свій позитивний результат – якісне лікування пацієнтів. Прийом пацієнтів у травмпункті, амбулаторне і стаціонарне лікування захворювань опорно-рухового апарату, малоінвазивні артроскопічні операції і складні втручання із заміни суглобів, ендопротезування – це напрями діяльності професійного колективу лікарів ортопедо-травматологічної служби лікарні.
Закуплена новітня стойка артроскопічна для лікування патології суглобів малоінвазивними методиками, що дозволяє людині Швидко реабілітуватись. За рік було встановлено більше 200 ендопротезів кульшового суглобу, близько 60 ендопротезів колінного суглобу. Планується проведення ендопротезу плечового суглобу.
Ендопротезування – це операції порятунку пацієнта, адже буквально за кілька днів ставлять на ноги людей після операції, після того, як багато хто з них роками не міг рухатись.
Якість їхнього життя покращується. От, вони себе можуть обслуговувати, живуть без болі. Ті, хто вперше приходять, мають там захворювання двох суглобів, оперують один. На перший вони йдуть дуже з великим страхом, а вже за другим прибігають, давайте другий, але ж терміни треба витримати, все. Ну, вони дуже сильно налаштовані на те, щоб замінити другий, тому що жити без болі – це є щастя.
Медична реабілітація – цей напрям у лікарні Святого Пантелеймона розвивають з 2019 року. Стаціонарне відділення реабілітації діє з листопада 2022-го. Головне завдання лікарів-реабілітологів – відновити життєво важливі функції пацієнтів після захворювань центральної нервової системи та складних травм опорно-рухового апарату. І за останній рік добре оснастили відділення спеціальним обладнанням.
Було придбано досить велика кількість різноманітного обладнання, котре нам допомагає в цьому. Це і апарати для пасивної розробки суглобів, це і апарати фізіотерапевтичного напрямку, це і апарати, які покращують, полегшують роботу тим самим фізичним терапевтам, тобто підвісні системи.
Максимальне відновлення порушених внаслідок захворювання моторних функцій організму і закріплення навичок самообслуговування – так працюють із хворими після інсульту.
Коли ми говоримо про ерготерапію, то це вже навчити людину застебнути гудзика, навчити людину одягнути шнурок, одягнути кросівок, зав'язати шнурок, повернути його на робоче місце, якщо то є в цьому, ну, якщо ми можемо то зробити. Сюди додається робота терапевта мови і мовлення. Ключем до успіху будь-якого реабілітаційного втручання, будь-якого реабілітаційного процесу є взаємодія оцих всіх фахівців.
Взаємна довіра і відповідальність за пацієнтів дає результат, яким можна пишатись, говорить лікар.
Є не один приклад того, коли люди навіть з інших областей поверталися сюди, тому що вони первинно потрапляли до нас у відділення, тут з ними працювали, потім вони їхали там собі додому на певний період часу і потім знову поверталися конкретно сюди, в цей заклад, у це відділення.
Підбиваючи підсумки другого року роботи в умовах війни, в колективі лікарні Святого Пантелеймона вдячні волонтерам, які передавали лікарні і кошти, і обладнання. Модернізація медичного закладу, утеплення будівель, ремонти у відділеннях, нове обладнання – це і вкладення власних коштів лікарні, і фінансування коштом міських бюджетних програм, говорить Володимир Поцелуєв.
В лікарню привезли ангіограф, ми займаємося його монтуванням, введено в експлуатацію. Я думаю, це також дозволить нам Лікування там і інсультних, там, інфарктних, інших напрямків, судинних. Сьогодні ми там про томограф розмовляємо там і мріємо. Коли є підтримка, в тому числі підтримка, ну, в першу чергу, це міської ради, і людей, які приходять і просто кажуть дякую за те, що можемо десь отримати ну, ту допомогу, яку вони потребують.
2 роки війни, повітряних тривог, ударів шахедами змусили подбати і про питання безпеки для медичного персоналу і пацієнтів.
На сьогоднішній день ми реалізовуємо проєкт, це, як би так називаємо іноді, лікарня під землею, тобто це повністю автономне бомбосховище з суперблоком, з відповідним запасом там і харчів, і дизеля, і це генератор, який там знаходиться.
У 2023 році колектив клінічної лікарні Святого Пантелеймона відзначив 60 років створення свого медичного закладу і працюють далі 24 на 7, дякуючи українським збройним силам за можливість вкладати свою частку у розвиток медичної галузі Сумщини.
Тільки гуртом, згуртувавшись, можна і реалізувати ідею, і перемогти. Тому я думаю, що все буде Україна.